Заміна мастила в Європі. В Європі є два варіанти, якщо у вас є автомобіль, його обслуговувати. Його обслуговувати можна завжди на сервісі, або можна зробити це самому на подвір'ї, наприклад. Для заміни мастила нам потрібно мастило, фільтр, оцей шприц, доступ до фільтра. І можна зекономити таким чином до 100 євро. Ну що, значить, через цю штуку, через щуп будемо витягувати масло з допомогою цього шприца. Потім відкручуємо фільтр, замінюємо фільтр і масло, яке ми зібрали, от, в резервуар, будемо здавати в центр прийому. По ідеї, маємо справитися швидше, ніж вся поїздка в сервіс. Що масло має бути гаряче, воно має гарно стікти, треба почекати. Ми вставляємо максимально оцей шнурок і будемо якимось чином зараз пробувати це все витягувати. Пробуємо. Нічого нема. Пробуємо ще. Може, я до кінця поклав. А може, масла нема. О, зайшло. Дуже дивно заходить весь шнурок. Напевно, кудись не зайшло. А ні, все, кінець. Дістаємо. Тугенько йде. Але йде. Наповнюємося. Добре, продовжимо зараз згодом.